Вітаю всіх на каналі. Сьогодні будуть такі речі. Номер Viber, всі питання на Viber. Так, розпочинаємо. Пластини погрунтовані, товщина п'ять міліметрів, по довжині сто тридцять вісім міліметрів, по висоті дев'яносто міліметрів. Далі вони трошки на конус ідуть. Отвір дванадцять міліметрів, двадцять гривень штука, є кількість, це не всі. Так, крани радянські, сороковий кран новий, двісті п'ятдесят гривень штука. тридцять другий крани теж радянські, двісті гривень штука. Так, і далі по кранам три четверті латуні теж нові, вісімдесят гривень штука. Півдюймові теж нові, сімдесят гривень штука. Так, закльопочки є такі от невелика кількість, нові, сорок гривень, без мисочки. п'ятдесят гривень такий от шарик з різьбою шпилькою на десять. І тоді отакий от, можливо, десь на ручку шпилька на шість. Такий от каточок по довжині двісті шістдесят міліметрів, п'ятдесят гривень за три штучки. Так, ключі рожкові одинадцять чотирнадцять, дванадцять чотирнадцять і до сімнадцять дев'ятнадцять. Є повторочки, стан середній, вісімдесят гривень за всі. Так, тоді на циркулярочку диски. Всі вони під тридцять другий вал. Отвори всі тут одинакові, тридцять другий діаметр. От, є нові, є трошки БУ по діаметру, там сто сімдесят, тут теж сто сімдесят п'ять, тут трошки сто сімдесят три. Ну, в общем, плюс-мінус. За весь набір триста п'ятдесят гривень. Далі ящичок. Ширина двісті п'ятдесят п'ять, довжина триста десять, висота шістдесят. Петельки цілі. Всередині ще такі от є шкатулочка для мілочушки якоїсь. Навісики ціленькі, без тріщин. Тут такі от є защолочки, ручечка. сто гривень вартість. Так, диски алмазні по плитці бетону на двісті тридцятий діаметр двісті тридцять, дві штучки. БУ, ну вони ще працювати будуть, ще не зітерті. сто двадцять гривень за дві. Так, далі набір ключів. Пробойчики, ключі, зубильце, отверточка. Тут на десь тридцять два, по-моєму. Тут сімнадцять, стеклорез, рубаночок, така ручечка, такі от ключики. Ну, тут невеликі, там десять, дванадцять, чотирнадцять, це на свічний схоже. Бабка, знімач, сто п'ятдесят гривень за все, за цей весь лот.
Так, сокирка кухонна. Ручечка ціла, сто п'ятдесят гривень. Так, скісочок невеличкий. В робочому стані по довжині до трубочки чотириста десять міліметрів. Полотно не зітерте, п'ятдесят, сорок сім, десь сорок шість, вісімдесят гривень. Так, набір ножовочок і лобзик ручний в комплекті. Найбільша пилочка. Ну, зуби треба тут підтачувати, один відсутній. Так, вся така середненька. Вся теж менша. Так, не те ухватив. Так, сто гривень за комплект. Так, новий різак, керосиноріз. Повністю новий, в роботі не був. В такому от вигляді. Ніхто його не чистив, ніде нічого. Радянський знак качества. Сфокусує. Так, є. чотириста гривень вартість. Так, далі два таких от карабінчика. Сейчас по розмірам. По висоті сто міліметрів, два штучки шістдесят гривень. Набір пружиночок. Ну, тут різні вони. Десь шістдесят, сто двадцять по краям, дев'яносто. Такий от набірчик п'ятдесят гривень. Е, гачки нові, вже такі були на продажі. сто сімдесят висота, сто вісімдесят гривень штучка. Вони видно, що нові, тут литьо, що воно ніде тут нічого по ньому не терло, ні тросик, ні вантажногруз, ніхто нічого не піднімав. Так, два штучки залишилось, більше немає. Так, труборіз триста гривень. Так, далі чотири болта на двадцять чотири, під ключ на тридцять шість, довжина двадцять сім сантиметрів, за чотири штуки сто шістдесят гривень. Так, дискової борони диск на сковородочку, заготовка чотириста п'ятдесят гривень. Так, далі колун під держак отвір. Вага приблизно до чотирьох кілограмів, вартість триста п'ятдесят гривень. По розмірам десь двісті міліметрів. Так, верхня частина сімдесят два. Ну і тут десь на сімдесят, триста п'ятдесят гривень. Так, потім клин такий от. Теж вага до чотирьох кілограмів. По довжині двадцять шість, по ширині дев'яносто п'ять, двісті гривень. Так, тоді сокирка така от людина сама робила.
Пробували, калили. Так, по висоті сто сімдесят, по ширині полотно чи лезо двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, триста гривень вартість. Так, далі набір різців. Ну, тут є і нові, і беушні, всі в гарному стані. Напайки цілі. Тут теж таке от цікаво. Продається одним лотом. дев'ятнадцять штучок, різних дев'ятнадцять елементів, можна сказати. Все теж сюди входить. Вартість тисяча сто п'ятдесят гривень. Так, і е, метизи дріб'язок п'ять, шість, вісім, вісімсот гривень за всю кучу. Обща куча двадцять кілограмів, кому потрібно, потрібно менше, відважимо кілограм, два без проблем. Так, і на завершення тиски трубні. Так, по довжині триста двадцять міліметрів, по висоті десь сто сімдесят. Тут є винт, крутиться все, один момент. Тут тріщинка з цієї сторони, з іншої сторони немає. Все в гарному далі стані. Тут теж все ціле. Вартість чотириста п'ятдесят гривень. Номер Viber. Ще раз, всі питання на Viber. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Всім дякую за увагу.